Залудити і припаяти його кудись. Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас на огляді акумуляторний паяльник від компанії Milwaukee серії M12 з артикулом M12SI. Постачається в ось такій коробці. В комплект входить тільки сам інструмент, два запасних жала і інструкція. Як завжди у Milwaukee це купа макулатури, діставати я її не буду, вона нам в принципі не потрібна. Два жала. Вони у нас йдуть одне плоске і одне загострене. Ось такого плану вони виглядають ось таким чином. Жала тут специфічні, типу їх можна придбати окремо, вони продаються окремо, в них є свої артикули. Підходять сюди, кажуть, що підходять тільки за звичайні жала, які потрібно докупляти, якщо ви, наприклад, ці загубите або щось з ними станеться. Але, наприклад, ось жало, це жало від якогось китайського паяльника, яке трішки, от якщо подивитися, воно, сама юбка трішки довша, ніж в звичайного, але воно сюди ось таким чином встає. І трішки воно до кінця не закручується, але в принципі ніяких проблем з роботою в нього не виникає. Воно так само нагрівається і так само ним можна паяти. Але я думаю, краще користуватися звичайним жалом. Ми не будемо його портити, щоб воно могло потім ще комусь послужити. Так що будемо використовувати ось це жало. Що в нас тут по характеристикам і по ергономіці? Живиться він ось такими акумуляторами серії М12, підходять абсолютно всі. У нас 4 амперний і 4 амперний сюди, так би мовити, не підходить зовсім, тому що він великий і тяжкий. Краще використовувати акумулятори 2 амперні, щоб краща стабілізація, так скажемо, була. Тут є поворотна голівка, тобто, ну як не поворотна, а згинаючася голівка, яку можна зафіксувати на 45 градусів і на 90 градусів. І в такому вигляді не можна паяти як пістолетом, але, як по мені, це зовсім незручно. Хіба що в ось такому вигляді буде набагато зручніше. Також тут є ось така ось, якщо це можна назвати з сленгу ножів і мечів гарда, яка не дасть вашій руці з'їхати на стержень, який нагрівається. Кнопка включення виконана по типу як на болгарках, тобто ми її натискаємо, тягнемо вперед, вона зафіксувалася. Щоб відпустити її, натискаємо легенько і вона сама відскакує назад. Також тут є індикація заряду акумулятора, але, на жаль, наприклад, щоб подивитися заряд акумулятора, потрібно включити самий девайс, і тоді нам показується вже заряд акумулятора. Також ось тут є індикація нагріву. Зараз блимає зелене світло, тобто самий стержень почав нагріватися. І також світлодіодна підсвітка робочої зони, що дуже і дуже приємно, але мені здається, було б комфортніше, якби вона була двохпозиційна, тобто була і зверху, і знизу. Тоді була б краща освітленість робочої зони, тому що коли ти паяєш ось так, ось видно на землі робиться тінь під жалом і не дуже добре видно. Якби було з двох сторін, такої би проблеми не було. Так, він вже почав нагріватися, чути запах, але цього нам поки що не потрібно. Ось я виключив нагрів і загорілася червона індикація, що свідчить про те, що девайс ще гарячий і потрібно користуватися ним з обережністю. І погасла підсвітка. Вона має невелику затримку після виключення девайса. Ось можна помітити, як це працює. Ми виключаємо девайс і підсвітка ще працює. Але поки що нам цього не потрібно. Залишимо девайс в сторонці і поговоримо про його характеристики. По характеристикам він у нас має потужність в 90 Вт, роботу на одному акумуляторі 2 амперному до 60 годин. Також він може нагріватись до робочої температури за 20-30 секунд, а до максимальної від 80 до 100 секунд. Навіть не всі паяльники, які працюють від мережі, можуть показати такий швидкий нагрів. І також газові паяльники не так швидко нагріваються. По габаритам тут він довжину має 192 мм і вага в нього 0,2 кг без акумулятора, я так розумію. Давайте зважимо його. І зважимо. І з жалом він у нас має 230 грам, що досить легко. Але потрібно ураховувати те, що ще буде акумулятор. З 4-амперним акумулятором він буде важити десь приблизно 639 грам. Ну і можна сказати, що з 2-амперним це буде десь трішки менше, десь грам, напевно, 400-500. Я думаю, так. На жаль, немає зараз під рукою 2-амперного. У нас є термометр ось такого плану.
Лазерний інфракрасний термометр. Але проблема в тому, що ось ця ось шийка, вона у нас хромована і відзеркалюється, тому треба буде намагатися засікти температуру по самому кінчику, там де є трішки залуження. Тому попробуємо так. Паяльник вже повністю у нас остиг, і в нас тут є таке ось тут чорне на кінці. От ми по ньому і будемо міряти. Ось у нас він має зараз 22 градуси. Так, поставимо таку акумулятор. Показує, що він у нас холодний. І ми зараз тако якось спрямо його і будемо міряти. Поставимо максимально. Хоп, і поїхав. Ну і ми бачимо, що нагрівається він доволі швидко. Ну, ось зараз він у нас має 120, 130, 135 градусів десь приблизно. Звісно, краще було б дивитися тепловізором на це діло, але що зробиш, якщо його немає. І виключаємо, і ось він пішов. Світиться, що гарячий. І температура потихеньку починає падати. Якось так, ну давайте попробуємо щось ним попаяти, подивимося, як це у нас все працює і чи зручно це робити. Ось у нас є провід двожильний, гарно тут десь 1,5 квадрата на жилу. Спробуємо припаяти, залудити і припаяти його кудись. Погано, звісно, що, наприклад, паяльник зараз просто стоїть, гріється і в нього світиться світлодіодна підсвітка робочої зони і витрачається на це акумулятор. Краще було би, якщо його можна було би окремо включати і виключати. Він типу нагрівся, візьмемо флюсу. Флюсу, флюсу. Кап-кап-кап. Кап-кап-кап. Ним досить зручно паяти там, де не дотягнеться звичайний провідний паяльник. Це досить зручно. Але габарити все-таки не маленькі в нього. Коротше, по ходу, мені так здається, на цьому китайському жалі не сильно вийде попаяти. Давайте змінимо накінечник на комплектний і попробуємо ним попаяти. О, ну да, з цим жалом набагато краще. Напевно, все-таки краще користуватися тим, що йде в комплекті, а не пробувати сунути китайське.
Ну да, набагато швидше воно це діло все робить. Оп. Чук-чук-чук. І все, провід залуджений. Трішки неакуратно, звісно, але нам зараз це не головне. Давайте ще спробуємо залудити провід в 6 квадратів. Чи вийде в нас це зробити, чи не вийде? Як ви гадаєте? Спробуємо запаяти. Ось тут, до речі, ручки вже трішки нагрілися і тримати вже там не сильно комфортно. Ну ось, в принципі, під 50 ось тут є. Тут вже навіть до 60 доходить. Навіть є 60 в деяких моментах. Тобто тримати його тут вже стає не те, щоб нереально, але вже некомфортно. І давайте спробуємо залудити ось цей ось здоровезний провід в 6 квадратів. Провід вже гарячий, але ну, тобто не вистачає температури, щоб його залудити повністю нормально. Але і жало маленьке. Жало досить маленьке. Так, спробуємо попаяти світлодіодну ленту, ось таку ось звичайну трьохкольорну світлодіодну ленту. Таким чином. Хоп-хоп-хоп. Беремо паяльник. Ось тут уже ручка гаряченька.
По завершенню у нас ось тут температура 45, в деяких моментах майже 50. Ось тут зверху 50, тут 70, 80. Що я можу сказати в цілому про цей девайс? Річ прикольна, цікава і потрібна. Якщо ви займаєтесь багато електрикою і вам потрібен девайс, який на акумулятори, то ця штука прикольна. З плюсів в неї є те, що вона досить швидко нагрівається, не дуже великі габарити, в принципі, якщо так судити. Якщо порівнювати з якимись газовими паяльниками, то, звісно, габарити будуть в газових менші, але там потрібно, по-перше, заправляти балони газом, а по-друге, великий шанс того, що можна обпектися. Тут це набагато все простіше і безпечніше. До того ж, акумулятори можна використовувати такі самі, як, наприклад, до вашого гвинтокрута, якщо у вас є серії М12, або там ще якісь інструменти, наприклад, там молоток. Але потрібні акумулятори 2 амперні, тому що ці дуже тяжкі і великі. Жала потрібно використовувати ті, які йдуть в комплекті, і якщо вони портяться або ви їх губите, то потрібно докупляти саме ці. Тому що ось такі від якогось китайського паяльника, казалось би, вроді однакові майже, а по факту вони щось не сильно, якщо навіть порівнювати з ось цим ось грубим, то вони десь плюс-мінус майже ідентичні, але паяльник до кінця не закручується, самий фіксатор, і нагрівається воно довше і поганіше. Тому краще використовувати штатні, їх можна докупити. Тому вже точно на закінчення можу сказати, що девайс корисний тим, хто займається пайкою, щоб бути мобільним, незалежним до розетки або там до газу, наприклад. Зарядили собі два акумулятора і 2 часа безперервно ви можете паяти собі, так допаятись, що вже потім більше не захочеться паяти. Так що придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. Підписуйтесь на наш ось канал, на наш Instagram. До речі, ROVO Інструмент є офіційним представником MILWAUKEE в Україні. І не забувайте донатити на ЗСУ. Всім дякую і до зустрічі!